Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Травма свідка, опосередкована або вікарна травма – це терміни на означення стресової реакції, яка виникає, коли людина стає свідком болю та страждань інших та активно співчуває їм. Травма свідка актуальна у першу чергу для спеціалістів так званих допомагаючих професій. Це медичний персонал, співробітники служб невідкладної допомоги, гуманітарні організації, волонтери, журналісти, священники та усі ті, хто безпосередньо взаємодіє з людськими трагедіями, болючими історіями з тваринами, наслідками стихій та катастроф, а також війни. В основі травми свідка лежить глибокий емпатичний зв'язок, який забезпечується так званими дзеркальними нейронами. Відомо, що вони активуються в той момент, коли ми виконуємо певну дію, і коли просто бачимо, як це роблять інші. Дзеркальні нейрони відповідають за комунікацію, соціальні навички та розпізнавання чужих емоцій. Майже кожен українець зараз безпосередньо свідок горя та болю. Тож про опосередковану травму говорити в рамках виключно певних професій було би не зовсім чесно. Соціальні мережі, історії тих, хто поряд, результати розслідувань та відкриття фактів – багато для кого це спричиняє розвиток травми свідка. Сьогодні будемо говорити саме про це. До основних ознак травми свідка відносять наступні. Перш за все, це загальні прояви стресу, порушення сну, роздратованість, непостійні соматичні симптоми, неможливість розслабитися, втома, відчуття смутку та горя, відчуття безпомічності та безнадії. Тенденція до вживання психоактивних речовин і, в першу чергу, алкоголя, наприклад, для того, щоб заснути. Нав'язливі думки про травматичні події, неможливість переключитися на щось інше. Посилення загального фону тривоги, постійний тривожний фон та потреба уникати тривожних новин. Також має місце зміна у розумінні змісту та цілей життя. Звичний фокус світосприйняття переосмислюється. Те, на що спиралася особистість раніше, не допомагає. Події життя сприймаються або цинічно, або навпаки, через окуляри почуття провини. Прокидається цікавість до пошуку духовних відповідей, містики та езотерики.
Часто відзначається також вплив на відносини з оточуючими людьми. Здатність до емпатії, співчуття, підтримки змінюються. А ось як саме залежить від багатьох факторів, особливостей характеру, дитячих травм, якостей особистості. Одна і та ж ситуація у різних людей викликає зовсім різні реакції – біль, розпач, гнів, ненависть, апатію. Згадайте хоча б, як ви та ваше близьке оточення реагували на одну і ту ж подію, і ви легко знайдете багато відмінностей. Що робити у випадку, коли ви запідозрили у себе розвиток травми свідка? Спробуйте компенсувати бачене або чуте іншими частинами вашої реальності. Складіть свій пазл реальності. Наприклад, усі ми були шоковані трагедіями людей та тварин, що загинули або втратили домівки унаслідок теракту на Каховській ГЕС. У той же час нас вкотре глибоко вразила незламність, єдність українців, історії порятунку, шляхи допомоги, дії кожного для того, щоб бути по-справжньому корисним. Поряд з чорним ми бачили біле, бо воно неодмінно присутнє. Але якщо триматися світлої сторони вже вкрай важко, звернення за професійною підтримкою та корекцією з психологом та психотерапевтом – це насправді найкраще рішення. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.